Стоїцизм на кожен день. Райан Голідей, Стівен Генсельман, перекладачка Антоніна Ящук. Видавництво «Наш формат». дев'ятнадцяте жовтня. Хороші звички перемагають погані. Оскільки звичка має такий сильний вплив, і ми звикли слухатися своїх спонук, щоб отримувати чи уникати того, чого самі не вибирали, нам потрібно встановити протилежну до цього звичку. І там, де справа виглядає надто слизькою, використовувати натреновану протидію. Епіктет бесіди. Коли пес голосно гавкає біля дверей, за яким стоїть незнайомець, найгірше, що ви можете зробити, це прикрикнути на собаку. Тварині здасться, що ви теж гавкаєте. Коли собака тікає від вас, немає сенсу гнатися за нею, бо для неї це виглядає, наче ви обоє біжите. В обох випадках краще наказати собаці зробити щось інше. Сісти, піти на свою підстилку, бігти в інший бік, розбити сценарій, перехопити негативний імпульс. І з людьми так само. Коли з'являється погана звичка, перебийте її протилежною чеснотою. Наприклад, сьогодні ви усвідомили, що прокрастинуєте. Не боріться з собою. Краще встаньте і підіть погуляйте. Провітріть голову. Подумайте про інше. Якщо зловите себе на тому, що кажете щось погане, вульгарне, не кусайте себе за язик. Скажіть краще людині щось приємне, позитивне, щоб пом'якшити свою грубість. Знаходьте протилежність до старих звичок. Застосуйте силу тренування, яка наче двигун поведе вас уперед. Якщо під час тренувань або роботи ви відчуваєте, що сачкуєте, скажіть собі: «Добре, а тепер я зроблю ще більше і ще краще». Хороші звички мають силу перемагати погані. Це ми всі знаємо.